Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають уже традиційно. Знаєте, українські сокиряни – це традиції. Традиції того, як повинна працювати незалежна українська журналістика. Вона повинна працювати зранку, тому що кожен журналіст, поважаючий, встає о 6 годині ранку і починає працювати. Так працюю і я, тому закінчується, як я кажу, на У. Ласкаво просимо в українські сокиряни, стрім, який об'єднує розумних, мислячих, патріотичних, думаючих, сміливих українців. Обов'язково сміливим. Боягузам в нашому стрімі не місце. У нас тільки люди, які готові на все заради своєї неньки України. Отже, будемо починати працювати. Є 4 людини в онлайні. Люди прокидаються, п'ють філіжанку, по-львівськи філіжанка кави, так? І дивляться прямий стрім «Українські сокиряни». І знову традиційне прохання. Перше прохання – підписки. Чим більше підписок на каналі, тим краще відео розходяться по Ютубу. Так працює агломерація Ютуба. Друге – лайки, вподобайки. Третє – коментарі більше 6 слів. І саме головне, на цей ваш старенький, мій старенький телефон приходять ваші донати. Без вашої допомоги я працювати практично не зможу. Я відповідаю на питання однієї людини, що він сказав: Ігор Миколайович, давайте монетизуйте свій канал. Ви маєте вже гарну вагу, монетизуйте свій канал. Я відповідаю дуже просто. Я монетизувати свій канал не можу, тому що коли я його монетизую, я не зможу говорити правду. Зараз я працюю на Україну, на український народ. Я говорю правду. Я є власником каналу. Коли я підпишу договор на монетизацію з Ютубом, Ютуб буде що? Співвласником каналу і почне диктувати свої умови. Тому дуже прошу, хто скільки зможе, допомагайте. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. І низький уклін Теж традиційний і подяка тим людям, які допомагають. Що ж, рідні, давайте, поїхали. <clears throat> Учора була заява Трампа. Він давав інтерв'ю виданню Політико і зробив гучну заяву про Україні, про те, що Україні потрібно підписувати мир на умовах Путіна, інакше Путін військовим шляхом забере все в Україні. Про те, що в Україні бояться виборів, в Україні немає демократії, тому що вибори повинні бути так, значить, треба робити вибори в Україні. Трамп говорив це інтерв'ю, він важко підбирав слова, іноді плутався, як завжди, хотів назвати українські міста, але зміг згадати тільки Київ. От, але цей меседж, цей посил почули на Банковій. Почув президент Зеленський, який в цей час був у Римі. Був у Римі, там у нього зустріч з прем'єр-міністеркою Італії Мелоні, давнім другом України. Ну і перед зустріччю з Мелоні, давши відповідь журналістам, які йому нагадали оцю плутану промову Трампа, він сказав: «Я готовий». Про вибори. Так, питання журналістів, чи Зеленський готовий до виборів в Україні, він сказав коротко: «Я готовий». І пішов на зустріч з прем'єр-міністеркою Італії Мелоні. Що вони там обговорювали? Ну, звичайно, обговорювали відносини між Італією і Україною в контексті допомоги Італії Україні, а це дуже важлива частина європейської допомоги. Ну і, звичайно, обговорювали європейський план миру, тому що Європа зараз складає європейський план миру, який разом з Україною буде переданий Трампу. Не все так просто. Дядько Трамп не може один вирішувати долю України. По-перше, долю України вирішує український народ. Це раз. У нас є Конституція, є президент. По-друге, у нас є друзі, Європа, а розколоти Україну Європу не вдасться. Тому, як я кажу, закінчується наука. Європейський план фактично готовий і скоро буде переданий Зеленським Дональду Трампу для ознайомлення. Ну і 9 грудня ввечері Зеленський полетів у Київ і тут же після прильоту дає прес-конференцію і каже, що я готовий до виборів в Україні. В Україні є демократія, безсумнівно. Ніхто не буде ухилятися від виборів, я не тримаюся за владу.
Тому я готовий через 90 днів по Конституції я готовий об'явити вибори в Україні, які відбудуться по Конституції через 90 днів, якщо країни Європи допоможуть мені забезпечити безпеку під час цих виборів, сказав президент Зеленський. Тому що є дуже роботи, потрібно забезпечити безпеку на виборчих дільницях, забезпечити безпеку на територіях, де йдуть бойові дії, і правильно організувати виборчий процес серед військових. Така заява президента Зеленського, я думаю, ви її підтримаєте. Ми ніколи не боялися виборів в Україні, є демократія, і президент Зеленський сказав, неважливо, хто буде президентом, чи я буду президентом, чи хтось інший, демократію в Україні не зупинити. Отже, виборам в Україні бути. Питання коли? Через 90 днів? Ну, через 90 днів, так через 90 днів. Ну і мирні перемовини. Трамп вимагає, щоб мир був підписаний до Різдва. Нова вимога Трампа. Трамп вимагає, щоб мир був підписаний до Різдва, до католицького Різдва мир був підписаний. А Зеленський каже, ось вам наш мирний план з Європою, читайте. Ну і тут же відреагував Путін, який сказав, що Росія готова завершити війну. І подивіться, як він, ну ви знаєте, я дивлюсь на Путіна, на його обличчя, і це обличчя ієзуїта середніх віків, да, які посміхалися, а самі тримали за спиною кінжала, в руки чашечку кави, філіжанку по-львівськи з отрутою. Путін дивиться і каже, ну не ми ж починали війну, але ми її завершимо. Ми її завершимо. Завершимо, якщо потрібно, військовою силою, виконавши все те, що поставили виконати в спеціальній військовій операції. Ось такі заяви політиків Трампа, Зеленського, Путіна. Ну, з міжнародних подій, які сталися, заява Лукашенко. Лукашенко знову почав брязкати зброю на кордоні з Україною, підводить війська до кордону, до самого кордону. Каже, що потрібно будувати нові застави, озброювати прикордонників. Про це йому доповів головний прикордонник України, що начебто українці покинули великий участок без нагляду україно-білоруської кордону, там нікого немає, і білоруським прикордонникам приходиться на себе брати великий обсяг роботи по контролю над білорусько-українським кордоном. Таке інтерв'ю нашого батьки білоруського, да, який в черговий раз вирішив побрязкати зброю. Для чого це він робить? А Бог його знає. Ну і Литва хоче взяти і розібрати колію, яка веде до Росії. З Росії веде колія в Литву, Литва хоче розібрати колію, щоб російські поїзди з танками, з солдатами не заїхали в Литву. Про це в черговий раз сказав міністр оборони Литви. Він сказав, що Литва зараз закупляє дрони, Литва зараз модернізує озброєння своє, Литва готується до війни, будує фортифікацію. Правда, замість фортифікації вони показали таку сітку, як у нас колись Сеня Яценюк на Харківщині, да, скільки він, 2,5 мільярда нагрів на цій сітці. Відать, Сеня Яценюк поїхав у Литву і їм теж впарює, як робити сіткою спиняти російські танки. Ось такі взагалі в загальному сьогодні міжнародні події просто зранку. Ну і давайте ще про Росію, є декілька хвилин. Учора показували людей, які просили Путіна допомогти. Скаржилися на безвладдя місцевої влади в Курську, Курській області. Там в Курській області внаслідок бойових дій багато будинків потребують або ремонту, або відновлення. Ну і жителі Курська зібралися в центрі біля резиденції місцевого губернатора і скаржилися Путіну в прямому ефірі. Ну, організаторку цієї акції і жінку, яку зачитувала звернення до Путіна, на другий день затримали. Затримали, доставили в поліцейський участок, вечором випустили. Протокол так і не написали. Затримання. Жінка сказала, що говорили з нею, проводили з нею профілактичну бесіду. На утриманні в цієї жінки мати інвалід першої групи, якщо б її закрили, мати залишилась би просто без догляду, грубо кажучи, на вулиці. Ось такі сьогоднішні події дня. Як завжди, чітко, коротко, намагаюсь працювати професійно, хоча сам ще прокидаюся, дуже багато роботи, скажу чесно, всередині я ще прокидаюся, але як міг, старався. Отже, велике прохання, підписка на YouTube канал Єгор Кравцов, лайки, вподобайки.
Коментарі більше шести слів і дуже велике прохання. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе. А я буду працювати, працювати і працювати для того, щоб ви прямо зранку за філіжанкою, за чашечкою кави заходили на прямий стрім «Українські сокиряни» і узнавали всі свіжі новини, які пройшли за ніч. Дякую вам, і, як завжди, пан Михайло Дідух і пан Юрій Полянський підтримують чат. Дякую, друзі, щиро за підтримку. Гарно, спокійно усім нам дня. До зустрічі!